Всіх вітаю! Представляю новинку каталогу номер 3. Це нова парфумована вода Love Potion Cherry on Top. В цьому каталозі у нас вперше вона. Складається цей наборчик з самої водички та парфумованого крему для рук. Оце крем, він іде з олією мигдалю. І це сам аромат. Аромат в тій же упаковці, ну я маю на увазі форму краплі, як і звичайні аромати Love Potion, але бачите, вперше кришечка, вона не чорна, а саме така, як і сама бутилочка. Що цікавого хочу сказати про цей аромат. Це аромат соковитої вишні, аромат для вечірніх побачень. Аромат має натуральний афродизіак, це шоколадний трюфель. І перші ноти – це ноти глянцевої губної помади. Рекомендую спробувати, є тестер, і можна прийти до нас в офіс, б'юті-центр 2995 Дніпро, і спробувати цей аромат на собі. Дуже цікавий, реально пахне вишнею. І що цікаво, що цей аромат створили два парфумери. Один з них провідний парфумер компанії Yves Saint Laurent, це Бенуа Лакруза, і Луїза Тернер, яка започаткувала цей тренд на аромати з вишнею. І вона є автором відомого аромату Tom Ford Cherry, Lost Cherry. Тому у нас теж є тепер свій аромат з насиченим ароматом вишні, амбровий, ванільний, висока концентрація аромату. Зараз 599 гривень в каталозі і кремчик 89 гривень. Я рекомендую, обов'язково зверніть увагу на цей аромат.